Рецепт смачнющих грінок до борщу. Нарізаємо хліб шматочками, підсушуємо його в тостері або на сковорідці. Натираємо з усіх боків, поки ще гаряче, часником і з одного боку салом. Хліб годиться як житній, так і пшеничний. Хрусткий. На олії багато смажити, якщо на сковорідці буде, не треба. Трошечки підсушити можна навіть без олії. Ці гріночки за рецептом, за коментарем під моїм відео «Іспанські грінки» коментар від Тетяна Біла Ворона. Поміточку я поставлю. Дуже дякую за ідею. Смачні вийшли гріночки до борщу. Саме раз. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам подобалось. І пробуйте мої рецепти, пишіть коментарі. Дякую. Божественно.